Чому не сходять огірки? Таке питання задають найчастіше в період з п'ятнадцятого квітня по двадцять п'яте травня кожного року. Але кожен рік має ще свої особливості, і не дивлячись на те, що це питання виникає щороку, але з часом таких питань вони не пропадають, а їх тільки збільшується. Чому це стається? Тому що саме з п'ятнадцятого квітня по двадцять п'яте травня це період, коли здається, що вже так тепло, і нам так хочеться висіяти теплолюбні культури, які ми зазвичай завжди висіваємо на своїх ділянках. Це і кабачки, і гарбузи, і огірки. Сюди ж можна додати і дині, і патисони, і кавуни. Це все рослини, які хочуть тепла. І коли ці тільки перші теплі сонячні дні появляються, ми, звичайно, біжимо на нашу ділянку і висаджуємо ті культури, які ми вирощуємо зазвичай. Але саме в цей проміжок часу є застереження, які треба обов'язково враховувати, тому що кожна культура, яка розвивається, яка вегетує, яка в першу чергу сходить за певних умов, коли є температура ґрунту від дев'яти до дванадцяти градусів. І якщо ця температура у нас на стовпчику термометра не показує потрібну величину, то це означає, що нам треба не поспішати або створити такі умови, щоб все ж таки і отримати ранній урожай, і наші рослини добре розвивалися і дали кращий урожай. Коли ж ми в поспіху стараємося швидесенько зробити справи, засіяти нашу ділянку, то тоді ми наражаємося на певні стреси. Стреси як для рослин, так і для нас. Чому? Тому що коли температура сягає вночі або тільки чотири градуси тепла, це тепла повітря, а ґрунт, звичайно, ще холодніший, то це означає, що навіть коли було тепло, коли здається, що все було просто ідеально, рослина почала ніби проклюнулась і вже почала рости, в якийсь момент після такого похолодання рослина просто завмирає і далі розвиватися не може. Чому? Тому що це особливості її і її характеристики. І в цих умовах нам потрібно забезпечити належні умови і зробити так, щоб все ж таки, не дивлячись на такі стресові умови, на такі іспити, на такі випробування, підготувати рослину до цих випробувань.
Що ж потрібно врахувати? В першу чергу те, що до категорії теплолюбних рослин належать не тільки огірки. Сюди належать, звичайно, як я сказала вже, і дині, і кабачки, і квасоля, і кукурудза, і батат, і ті ж самі з розсади, які ми вирощуємо, перці, баклажани, томати – це все рослини, які потребують тепла. І якщо тільки стовпчик термометра опускається до нуля градусів, це означає, що для багатьох рослин це вже смертельна небезпека. Але якщо у нас ще й приморозки, то це також загрожує тим, що фактично ці рослини всі гинуть. І тому в такому випадку, звичайно, що не потрібно поспішати. А якщо ж говорити про те, яким чином забезпечити ці умови, то у першу чергу треба дивитися на календарі. Я рекомендую користуватися не місячним календарем, коли ми враховуємо тільки те, як місяць впливає на рослини. А у клубі ми вже давно пропонуємо календар Марії Тун. Він передбачає щорічний прогноз фактично на цілий рік тої погоди, яка планується. Планується яким чином? Звичайно, це не хтось планує, а те, як планети впливають на погодні умови. І от в дві тисячі двадцять п'ятому році по календарю Марії Тун якраз планується дощове літо, весна прохолодна, з затяжними дощами і похолоданнями. Ґрунтове тепло настає пізніше. Коли ж подивитися такий прогноз, то можна вже спланувати свої дії. В такий рік краще не висівати, наприклад, або не висаджувати багато томатів, або тих самих же ж і баклажанів, тому що це рослини, які дуже страждають у нашому, саме в Прикарпатті, від зайвої вологи. І тоді ми повинні бути готові до того, що і фітофтороз, і інші грибкові захворювання будуть розквітати в повній своїй красі. І не завжди нам навіть біопрепаратами вдається забезпечити ці рослини належними умовами, тому що коли дощі йдуть безперервно, то і обробляти їх набагато складніше. І тим більше, коли термометр опускається до дванадцяти, до десяти градусів, це означає, що в цей проміжок часу біопрепарати не працюють. І тільки за виключенням, за виключенням деяких препаратів, які можуть допомогти. І знаючи особливості кожної культури, ми можемо якраз і планувати свої посадки. Але коли нам хочеться отримати ранній урожай, коли ми все-таки наполягаємо на тому, щоб зробити певні дії для того, щоб ці рослини гарно розвивалися, тоді треба просто створити належні умови для того, щоб ці рослини менше стресували. Це не означає, що вони не будуть проживати якісь такі важкі погодні умови. Ми від них, ми на них не можемо вплинути. Але якщо ми підготуємося і заздалегідь зробимо належні дії, то це допоможе нам отримати той урожай, на який ми сподіваємося.
Якщо у нас присадибна ділянка, тут, звичайно, набагато простіше. Але якщо ми виїжджаємо на ділянку або ми обмежені в часі, і нам потрібно зробити певні швидкі якісь роботи, то також для цього є вихід. Ну, наприклад, якщо ми висіваємо огірки, огірки висіваємо в рядочки, висіваємо більше, вони в нас ростуть, стеляться по землі, то це означає, що висіявши такі рослини, ми можемо накрити плівкою. А плівку ще накрити агроволокном, тому що в момент, коли рослини проростуть, прогріється ґрунт, вони можуть і від надмірного сонячного тепла і згоріти. Але якщо ми ще дамо шар агроволокна, то це означає, що все-таки стресостійкість рослин буде набагато більша і умови будуть сприятливі для розвитку цих рослин. Якщо вже рослина проросте і в нас не буде планованих приморозків, тобто пониження стовпчика температурного нижче нуля, то це означає, що все ж таки навіть в таких стресових умовах рослина може вижити. Тобто, якщо вона вже досягла от такого віку, і ви бачите, що рослинка вже зійшла, от наш огірочок, так? То навіть якщо буде пониження температури до некомфортної позначки, це означає, що цей огірочок виживе. Але якщо у нас рослинка тільки проклюнулася, тобто ми бачимо от такий варіант, то це означає, що появилися тільки перші два листочки, і рослина ще не розвинула добре кореневої системи, то це означає, що вона може і не вижити. Тому нам треба завжди спостерігати за тим, як себе рослини, як себе рослини ведуть і які характеристики в цієї рослини. Якщо ж в нас присадибна ділянка і ми висаджуємо на грядки, висіваємо на грядки, наприклад, уже еф один, тобто там насінин менше, ціна у них вища, але і плодоношення набагато більше, то в такому випадку, висіявши кожну насінину, ми можемо покласти, наприклад, обрізану ємність з п'ятилітрової чи десятилітрової ємкості від води. Це означає, що розрізавши її на два, ми отримуємо такі пластикові ковпаки, які слугують такою міні-тепличкою. І над кожною насінинкою, давши такий ковпачок, ми вже можемо орієнтуватись на те, що все ж таки рослина не попаде під приморозки, які можуть бути досить довготривалі. А якщо ми ще зверху дамо щільне агроволокно, наприклад, щільність буде п'ятдесят грам на квадратний метр або тридцять, хоча би, то це означає, що температура там буде значно вища. Інколи різниця температур досягає три-чотири градуси, а це для багатьох рослин є дійсно спасінням у той момент, коли температури понижаються. дві тисячі двадцять п'ятого року весна взагалі дуже складна. Чому? Тому що навіть якщо говорити про приморозки, якщо ми розуміємо, що це пониження температури, то приморозки також бувають різні. Якщо це низина, то приморозки тримаються довше. А якщо у нас, наприклад, десь на пагорбі наша діляночка, і рослини захищені більше або навколо ростуть дерева, то це означає, що під хвилю приморозків вони можуть і не попасти. А якщо у нас температурний стовпчик стрибає, наприклад, або приморозки затяжні, тому що бувають приморозки всього-навсього дві години. Наприклад, хвиля Похолодання проходить і проходить дуже швидко, тоді рослини так не страждають. Але якщо у нас, наприклад, як в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, в нас похолодання почалося з одинадцятої вечора, мінус два градуси, і трималося фактично до самого ранку, то це означає, що рослина постійно під стресом. І якщо ви вже в цей момент мали гарні огірочки, які зійшли, то звичайно, що вони пропадають. Те ж саме, якщо ми висадили розсаду перців. Перці взагалі не, навіть при нулі градусів уже дуже некомфортно себе почувають. Тому якраз запобігання тому через пластикові ємності дають набагато кращий результат. Так ви можете фактично оберег, уберегти свої рослини і створити їм кращі умови. Дехто, звичайно, що планує завжди висаджувати перші рослини, які йдуть на перший урожай, через теплички. Але це якщо ви маєте вже досвід, якщо ви знаєте, що треба робити, якщо ви пройшли вже багато різних сезонів і бачили, що в якийсь момент ви висадили раніше, але не було часу, можливостей, знань для того, щоб рослини уберегти. Але з часом, коли ви такий шлях проходите, звичайно, що вам вдається все краще і краще. І е, з досвіду наших учасників клубу, які приймають участь в курсі, онлайн-курсі «Урожайна грядка», я звертала увагу на те, що бувають такі дні, що або такі сезони, що дійсно дуже сильні приморозки і пошкоджується навіть висаджена рано розсада. Якщо це томати, то тут ситуація трошки краща. Чому? Тому що це все-таки томати більш стійкі, на відміну від перців і баклажанів, якщо ми говоримо про розсаду. І від тих же ж, наприклад, і кабачків, і гарбузів, і е, огірків. І інколи залишається після приморозків залишається тільки одне живе стебло. В даному випадку, з досвіду наших учасників, наприклад, пані Олі, якщо це стебло залишити і дати можливість йому рости далі, то стебло дає пасинок. З пасинка появляється потужна рослина, яка доганяє своїх ті томати, які були висаджені пізніше, уже в більш кращих умовах. І потужна коренева система, яка вже прижилася, вона, звичайно, що дає можливість рослині швидко розвиватися і потім уже давати гарний урожай. Тому, якщо навіть таке і стається, не спішіть викидати свої рослини. Почекайте, поки, якщо там жива коренева система, дайте їм можливість все ж таки проявитися ще раз і наростити потрібну вегетативну масу для того, щоб потім і заплодоносити. Деякі рослини, звичайно, що таких стресів не переживуть. І коли ці затяжні довгі приморозки, то потрібно створювати більш підготовлені умови. Якщо ми, наприклад, все ж таки хочемо отримати ранній урожай, або у нас переростає розсада, що також буває дуже часто, тому що висаджуються ті саме рано дуже огірки. От тільки блиснуло сонечко, тільки потепліло, здається, що вже тиждень так тепло, уже пора все сіяти, висівати, але завжди будьте обережні, завжди, тому що період з п'ятнадцятого по двадцять п'яте травня, він дуже підступний.
І багаторічний мій досвід підказує, що тільки один рік за останніх двадцять років я мала випадки, коли у нас взагалі не було прирос-, приморозків і були ідеальні умови для плодоношення цих теплолюбивих рослин. Але кожного року за цих, за цей довгий проміжок часу завжди є зворотні приморозки, тільки вони, як я вже сказала, можуть бути менш довготривалі, можуть бути більш довготривалі. Це може бути одна хвиля, а може бути чотири, п'ять і шість, як в цьому році, а може бути взагалі затяжний період похолодання. І в таких умовах вам більше треба часу, більше треба сил, більше треба ресурсів для того, щоб уберегти свої рослини. Зважуйте і плануйте свої дії. Якщо говорити про те, щоб ті ж виростити все ж таки рослини, наприклад, якщо навіть нема у вас теплички, то з досвіду також скажу, що багато хто з наших членів клубу, учасників, практикує наступне. Якщо ми, наприклад, переросла, переростає вже розсада, ми її хочемо висадити, так, отримати цей ранній урожай, то тоді ми обов'язково садимо на підготовлені попередньо грядки. Що означає підготовлені попередньо грядки? Там має бути достатньо компосту або перепрілої органіки. І коли ви вже висаджуєте, то в лунки даєте гарну ґрунтосуміш, тобто даєте можливість рослині швидко стартувати. Дуже добре, якщо це рослина не з оголеною кореневою системою, коли ця система має потужний корінь з закритою кореневою системою. Ви з одної ємності відразу пересадили у ґрунт, і таким чином рослина швидко приживається і не проживає цих стресів. Потім ви даєте, звичайно, що парничок з агроволокна. Чим вища щільність агроволокна, тим більший е, температурний режим під агроволокном. Закривши рослинки, висадивши їх, накривши цим агроволокном, але не накриваємо так, щоб листя рослини торкалися самого агроволокна. Якщо у нас тільки будуть приморозки, це означає, що листочки, які торкаються до агроволокна, вони обов'язково обмерзнуть. Тому в такому випадку можна ще агроволокно зверху накрити плівкою. В такому, при таких умовах температурний режим буде ще вищий, ще вищий. І багато хто відмічав, що якщо були, наприклад, чи пластикові ємності, чи подвійне укриття, то це означало, що навіть в таких важких умовах весни дві тисячі двадцять п'ятого року рослини вдалося уберегти і вже планувати урожай. Дехто вже збирає і бачить перші плоди. Це ж тих самих огірків або, можливо, навіть і перші плоди томатів. Тому кожен з нас повинен виважено приймати рішення і орієнтуватися на те, які умови нас чекають. Крім того, є ще холодостійкі рослини, і в цьому році я би рекомендувала вам звернути увагу саме на них. Якщо у нас буде багато дощів, якщо буде багато вологи, то все ж таки орієнтуйтеся на такі рослини, наприклад, як зелень, огірки, ті ж самі капусти різноманітні, селера, наприклад, це може бути коренева і стеблова, цибуля порей, цибуля. Тобто це ті рослини, які в таких умовах все ж таки дають кращий урожай. Тому ми з вами сьогодні якраз проговорили про те, на чому треба сконцентруватися.
І пам'ятати про те, що теплолюбні рослини мають свої унікальні особливості, з які треба обов'язково враховувати. До наступної зустрічі!